Вже кілька місяців, як у запорізьких школах почали працювати офіцери освітньої безпеки.
Основна моя функція – це забезпечення безпеки, виявлення якихось сторонніх осіб, сторонніх предметів, там вибухівки та інше.
Правоохоронці, які представляють поліцію охорони, також можуть навчати дітей надавати домедичну допомогу. Відповідний тренінг проводять в одному із запорізьких ліцеїв.
Я їм розповім зупинку масивної кровотечі та такі побутові там опіки, що робити, якщо там, не дай Бог, приліт, тобто як себе захистити, хоча б мінімізувати поранення.
Спершу офіцер показує вміст аптечки, яку завжди носить із собою.
Самі звичайні медичні перчатки. Далі у нас іде звичайні бінти і ізраїльський бандаж. В чому його прикол? Його можна накладати на себе. Тобто от є така частинка, куди можна руку засунути і легше буде щось бинтувати.
Далі практика.
Мені запам'яталося те, що там ми накладали турнікети.
Нам показували, як все робити та як допомогти людині.
Діти кажуть, нові знання не будуть зайвими.
Якщо хтось, навіть незнайомий, получить травму, йому треба допомогти. Та я буду знати, як це робити.
А освітяни радіють, що діти та вчителі буквально в будь-який момент можуть звернутися за допомогою до правоохоронця, офіцера освітньої безпеки.
Дуже круто, що у нас є така людина, тому що зазвичай, що стосується домедичної допомоги, що стосується правил евакуації, ми завжди звертаємось до нашого пана Ігоря, завжди отримаємо допомогу. Ти не один залишаєшся з проблемами, ти маєш допомогу, ти маєш захист.